Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Сьогодні хочу вам запропонувати е, огляд, да навіть це не огляд, не так. Це не буде огляд, це буде якесь розвіювання міфів, можливо, допомога вам при виборі е, трактора між е, Д Т З і між DONGFENG. Чому їх обрала двох? Тому що йде цінова категорія, їх приблизно однакова до восьми тисяч доларів. І дуже часто покупці приходять і саме зупиняються на виборі цих двох марок. Багато сумнівів, багато в них запитань. І зараз ми, я кажу так, по поличках роз, е, вияснимо плюси, мінуси кожного з цих тракторів. Андрій, привіт! Значить так, з ваги починаємо. Вага цього трактора в нас трішки буде менша, тисяча чотириста двадцять, цього трактора тисяча чотириста сімдесят. Вони обоє йдуть на стандартній резині. Андрій, помагай по розмірах резини.
Тут резина йде широка, що в цьому, що в цьому.
Так.
шість п'ятдесят на шістнадцять буде передня.
Так, і задня.
І задня буде одинадцять і два на двадцять чотири, що тут. Ну і зразу покажемо і тут.
Ага.
О, і тут одинадцять і два на двадцять чотири.
І тут. Угу. Зразу давай скажемо, що на задні колеса ми можемо як на цьому тракторі, так і на цьому тракторі доставити додаткові грузи. Так, Андрій?
Так, так.
Вони в нас є в наявності, вони, ми можемо вже, вони, ну, покупці зразу можуть їх купити.
Вже при бажанні.
Вже при бажанні. Грузи в нас є спереду і на цьому тракторі, і на цьому тракторі однакові по двадцять кілограм, ну а на задні колеса це вже ваші питання. Почнемо з серцевин. Давай відкриємо такого огляду, як кажуть, робити.
Я...
Ага. А, ось так трошки це.
І вверх.
Робити ми не будемо детального, ну, але все рівно мушу вам продемонструвати, пригадати, щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Ну, дивіться, відразу, що у нас кидається, тут ще є в нас різниця в бакові для дизтоплива. Цей бак у нас буде йти на двадцять п'ять літрів, цей бак буде йти на тридцять літрів. Теж перевага цього. Тепер по потужності мотора. Теж є різниця. Розказуй про цей мотор, Андрій.
Цей стоїть моторчик ка ем чотириста дев'яносто. Ой, чи триста вісімдесят п'ять. Зараз покажу.
Так.
А тут їхній цевка. Цевка. Спеці... Тільки тут мотор один і п'ять іде, а в цьому мотор йде, вважається в двадцять четвертому, наприклад, чи вважається один і дев'ять по кубатурі.
Так. один і дев'ять. Потужніший, важчий. Е, дизтопливо більше вміщає. Правильно?
Так, так.
Ну, то вже враховуйте. Е, значить так, е, е, про акумулятор.
Да, показуємо. Тут вісімдесят.
І тут вісімдесят.
І тут вісімдесятки. Зрозуміло. Тепер дивіться, зразу ще бачимо, що гідра-, е, е, ба-, е, гідравлічні бачки є тут і там, але тут ми ще маємо розширюючий бачок до, е, радіатора, тут його такого немає. Все решта є.
Так, тут фільтра такі. Фі- фільтр.
А, фільтри, ага, так.
Фільтри і тут, і тут. Показуємо.
Е, тепер два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски.
Показуємо і тут. Тут теж два.
Показую тут і тут, так.
Тут теж два.
Але, але тут ще, нас зале-, ще є відмінності в гідравлічній ванні. Розкажи, Андрій, що, вон-, це означає, що тут...
В ці, ні, просто в Донфена сидять стандартно, все бере з коробки.
Угу.
Тут ємкість іде, там є дві поділки на щупові.
Угу.
Перша поділка відповідає за коробку, це в районі двадцяти двох літрів масла.
Угу.
А друга поділка йде шість-вісім літрів масла приблизно, це йде вже на гідравліку ванна.
Угу. Угу.
В цьому, в цьому варіанті Д Т З, зараз я обійду покажу, ванни є дві.
Угу. Так.
Ну, типу, коробка йде в нас дванадцять-чотирнадцять літрів мас-, мастила, ну, приблизно там плюс-мінус.
Угу.
І тут йде шість, шість літрів масла. Тут роз-, е, ємкості різні, дуже різні.
Угу. Ну, вже перейшли до навіски, значить, давай по-, подивимося про навіски. По навісці. Заводами рекомендовано навісне обладнання до них підбирати вагою чотириста п'ятдесят кілограм. В принципі, п'ятсот кілограм, так.
чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограм.
В принципі, демонструють люди, що вони можуть і вісімсот кілограм навіски повісити, але ми, як кажуть, рекомендуємо вам все-таки берегти, е, цю техніку і тоді дотримуватися тих рекомендацій, які дає завод. Гідравлічні виходи в нас є тут два, в нас є гідравлічні виходи тут є. Трьохточкова і та навіска, і та навіска. Єдине, дивіться, знову я вам покажу перевагу Д Т З. Тут все зашито гарно від сидіння водія. Бачите, є от пла-, така пластина. Відповідно, тут є можливість поставити кабіну при бажанні, воно вже все тут для цього зроблено. Тепер дивимося, що в Донфенсі. В Донфенсі все відкрито, прозоро. Тобто все, що буде в праці, е, <laughs> вся земля буде за-, залітати.
Ні-ні, ну, наприклад, якщо, ще скажу, якщо ставлять кабіну тут, то теж зашивають.
Угу.
У нас є спеціально вишивають, да, вирізають і зашивають.
Ну, коли є таке, да?
Воно як ставлять кабіну, зашивається так само, як і тут.
Угу.
Ну, тут же завод, а тут ми зашиваємо вже самі, як при потребі.
При потребі. Ну, от це, як кажуть, додаткові так само витрати, Андрій. Якщо ми беремо по одній вартості ці два трактора, це додаткові йдуть витрати на цю обшивку і теж це враховуйте.
Е, що, що?
Ну, є ще, ще скажу, плюси.
Так, плюси.
Тут, тут стоїть вал відбора на одну швидкість.
Ну, зараз ми сядемо, да, тут ми ще скажемо, перед ще ми, да, ми до цього дійдемо. По, по цих габаритах, по всьому, все так світиться, як, як і тут. А так, так само регулюється задній фонарик, і, і тут він є.
Да-да.
В принципі, по навісці ми все сказали, так?
Да. Що там, що піднімається?
Хороший метал, хоро, хороші щоки, хороші мости, чулки. Можете це все, як кажуть, ми все це показували в таких детальних наших описах, можете туди теж заглянути. Ну і тепер давайте перейдемо до місця, місця водія.
Так.
Тут в нас є реверс. Тут реверсу немає. Для мене теж це дуже велика перевага. Ось реверс, коробка передач в мене з правої руки. Є три режими е, на коробці передач цій і три режими: повишена, понижена і середня. Ось в мене є з цієї, з лівої сторони. Е, навісне обладнання опускається, піднімається ось тут рычаг, і тут є вал відбору потужності. З валом відбору потужності ми програємо на Д Т З, тому що в нього є лише одна швидкість на п'ятсот сорок оборотів. Так, правильно?
Так, так, так.
В, Д Т, в DONGFENG є вибір. Є п'ятсот сорок і сімсот двадцять.
тридцять.
А, сімсот тридцять оборотів.
сімсот тридцять.
Тут трошки, як кажуть, опція <laughs> є додаткова. Що ми ще маємо на цьому тракторі? Ми маємо розетку для підзарядки телефона. <laughs> Можливо.
Скоро, скоро будуть придумувати Wi-Fi. <laughs>
Знаєш що, Андрію, буде блекаут, знаєш, і все це ми оцінимо з, з часом. Ручний газ в мене біля руля, ось зверху. Е, в принципі, блокування переднього, заднього, ось це, так, Андрій?
Так, так, так.
Зад, заднього мосту. Е, передній привід, ось, да?
Ні, це три, це три, важіль три передачі по три.
Ні. А, це, а, це три по три.
Це ми маємо вал відбору мощності. Бо дуже питають дуже часто. Це дзвонять, питають, а це буде е, перед.
Угу.
Включається передок.
Ага, ось передок, ось повний привід приходить у дію.
Повний привод. Чи, да.
Е, в принципі, панель ми вже її бачили, джойстиком регулюємо задні, дальні
Ну, до речі, я вас переб'ю десять секунд. Тут те саме стоїть, що в DONGFENG, що в Д Т З, в них одинаково. В джойстики, важелі, панелі сходяться однаково.
джойстики, да? Ну, йдемо подивимося тоді. Тут ми показали, значить, давай подивимося, що тут нам пропонує DONGFENG. Ой, Андрій, підлоги рівної я вже не маю, так як там. І мало того, реверсу я тут теж не маю. І коробку передач я маю посередині. Андрій, ніякий вал відбору потужності, який перемикається на два режима, Мені цей трактор не рятує.
Ну, не грає. Ну,
Гарна панель, нова панель, гарні показники, все в одному вже, як на одному екрані зібрані.
пока, пока, покажемо, покажемо, щоб.
Да. Дійсно, однакові вже е, переключатель, такий джойстик на е, дальнє, ближнє світло, повороти.
Так, зараз покажу.
Ось покажи.
Показуємо, тут теж є.
Так.
Панель теж.
Ручний тормоз в мене ось, коробка передач перша, друга, третя, четверта і назад. Е, ручний газ, е, навіска, так?
Так, так, так.
Ну, це в мене цей вал відбору потужностей.
Передок.
Це, це передок, Андрій, оце.
Так, так, так. Пере...
Це, це, це передній привод.
Передній привод включай.
Так.
Ну і ще одна.
Але, але ще одна, ви знаєте, що є повишена і понижена. От ви, ви, ви додумаєтеся, де вона є? А я вам покажу, ось вона. Ну, от, от скажіть, як до неї дотягнутися від цієї до цієї? Хлопці сказали тільки ногою.
<laughs> Їдеш, щолк, клясу. Ми вже привикли, знаємо, що таке.
Я не знаю, Андрій, хто ще тут сумнівається, <laughs> коли вибирає між двома однаковими тракторами і однаковою, не то що однаковими тракторами, між цими тракторами з однаковою ціною вибирають оцей DONGFENG.
Е, чесно скажу, працюю, працюю більше десяти років.
Скажи тепер, хвали. Так.
Чесно сказати, коробки за десять років я взагалі не бачив цього трактора в ремонті. Взагалі. На даний час я, ну, скільки працюю, з Донфеном не стикався з коробкою. Ні. Колись була проблема в лапках сцеплення. Ми замінювали щотижня, ну, по одному трактору я мав.
Угу. Угу.
Зараз поставили лапки, не лапки сцеплення, а автомобільний, іменно в Д Х Ікс поставили ці пелюсткове сцеплення. І я забув, що то таке колоти. Чесно сказати, я з ним стикаюся так.
Бачиш?
По тому трактору, да, він добротний, я два роки теж, але, ну, є свої плюси, є мінуси.
Угу.
Наприклад, зараз люди, які працюють з нами дуже давно, фірми, ну, короб на це, на коробку, на це все не звертаю більш уваги.
Угу.
Звертаю більш на якість. Якість Донфена за скільки років не помінялася. Працюють і працювали, і будуть працювати. То там можна хвалити і того, і того, але Донфеном більш працюють.
І того, і того. Ну, до, Донфенга більше. Ну, ось такий наш сьогоднішній огляд, ось таке наше сьогоднішнє порівняння. Думайте самі, вирішуйте самі. В наявності є обидва ці трактори. Запрошуємо ласкаво вас до нас. Вибирайте, купуйте. Дякую за увагу. До побачення!